Всіх вітаю, з вами Ісаков Олександр, електромонтажні роботи в місті Харкові. Це відео присвячується електрикам-початківцям, які е, ну, вирішили стати на шлях, цей нелегкий <laughs> шлях е, і стати електриком. Е, дуже часто постають питання, який інструмент купити, щоб для початку, щоб от, почати робити, бо грошей, як завжди, не так, що багато, що треба купити, що треба придбати. А, я зараз розповім мінімальний набір, який з мого боку, з мого бачення, скажімо так, потрібен бути у кожного початківця, щоб людина могла і виконати якісно свою роботу, і замовники були задоволені цим майстром. А, ну і людина, звичайно, отримала задоволення від своєї роботи, бо це дуже-дуже важливо. Так, поїхали. А це вже мій е, третій комплект інструменту, тобто не дивіться, е, це кніпекси, віхи і все таке інше від Мюллери. А я не радив би спочатку, з самого початку скажу, що я не радив би купляти спочатку дорогий інструмент. По-перше, на це потрібні гроші, по-друге, на це потрібен на, ви, ви спочатку повинні поганим інструментом, ну як поганим, ну простішим поробити, потім ви вже самі прийдете до того чи іншого інструмента. Радити спочатку купити вам там за шістдесят доларів, купити ось цей інструмент, чи там ось такий от за сто доларів. Ну я не радив би. Ідіть, купіть собі який-небудь, який вам вистачає, на які гроші, то такий купіть. Я купив ось такий, мені він подобається, то в мене спочатку був явно не такий інструмент. У мене було там купа якогось незрозумілого чогось, але я теж виконував роботи і було все добре. Поїхали. По-перше, купити треба двополюсний показчик напруги, не однополюсний, бо їм ви знайдете тільки фазу, або ще він там щось незрозуміле показує, нуль він ніколи не покаже, тобто оцю викрутку, ну, то таке. Використовувати двох, отакі от, щоб було показчик напруги, який, до речі, може показати вам і скільки вольт воно там в розетці, чи а, на світлодіодній стрічці, чи ще щось. А, далі, бокорізи. Ну, щось підкусити, такі там ізоляцію підкусити, десь якийсь там гвіздок, там і ще щось. От така універсальна річ. А дроти їм кусати не треба. А, Ось такий універсальний інструмент, і він є багато в кого, і зараз їх не тільки Німеччина робить, їх робить багато хто, і коштують вони разів в десять дешевше, ніж оцей Кніпекс. Але намагайтесь купляти, щоб було, бачите, ось тисяча вольт написано, то це ваша безпека, ви повинні розуміти, що а, цим інструментом, чи цим інструментом, чи цими плоскогубцями ви можете залізти десь там, де буде напруга, і е, ви повинні розуміти, що м, безпека — це ці правила написані кров'ю. Ви повинні так от. А далі обтискач. Ну, обтискати це штирьові наконечники, вони самі ходові такі. Якщо ви купите якийсь універсальний, де змінюються насадки, ну нехай він буде дорожче коштувати. Я би радив би купити ось такий, там, чи в шестигранник, чи в чотирьохгранник жмуть. І це ось там якісь там збирати щитки, там якісь перемички збирати, то це буде саме те, що треба. А зачистка для дротів дуже така зручна. Не обов'язково, я ж кажу, це від Мюллер, це дорого. Купити можна яку завгодно, там раз в п'ять дешевше можна, і вона буде працювати нормально. А я просто показую, бо в мене тих, тих, того інструменту, який у мене був раніше, вже він, на жаль, а може і не на жаль, він не зберігся. Так, ось це ножичок. Дуже радив би з гарними лезами. Чому? Тому що м- їм можна зачистити що завгодно, хоч дріт, хоч кабель, хоч, бо це не завжди бере, це може не завжди щось взяти, а це візьме завжди. Але будьте обережні, якщо ви початківець, купуйте ось такі, купіть такі собі перчаточки, не пожалійте на це гроші, бо це перчатки не прорізайки. Ну, там, Максикут, ну, їх багато хто робить, там ювекси роблять, там. Ось дивіться, ось вони такі досить приємні, тут можна там от і тримати їм все, але ось дивіться, от, бачите, ну, дуже-дуже, я себе, він, воно дуже гостре це лезо, але я, скажімо так, бачите, <laughs> все добре. Так, а вимірювальний інструмент, це я використовую складний метр, можна використовувати ось такі рулетки, кому що більше подобається, те і використовуйте. Мені більше подобається це. Можете електронні рулетки використовувати. А, так, рівень стабіла, дуже цікава річ, порадив би для встановлення механізмів розеток та вимикачів, дуже Дуже корисна річ. Ліхтарик, бо, як то кажуть, електрик вимкнули світло і нічого не видно. Ліхтарик обов'язково потрібен бути. А молоточок, щось, якийсь там дюбель забити там, чи що, щось викорчувати. До речі, це ось навіть це молоток електрика. От бити десь під стелею, а цей от Віха його так позиціонує як молоток електрика. А от, це таке. Давайте ми зараз ось це трошки приберемо і а, візьмемо викруточки, які повинні у вас бути. Ось такий мінімальний набір. Якщо будете купляти, то купляйте набір, там буде їх десь шість-сім штучок, і вони будуть основні, які вам знадобляться. Якщо вам чогось буде не вистачати, то ви завжди можете докупити десь такі, е, от шліцова там на шість з половиною міліметрів, але обов'язково, щоб вони були тисячовольтові, щоб це було, як це кажуть, отче наш, щоб це було тисяча вольт, як і цей інструмент, так, да, а так, і бачите, вони одного кольору, червоний з жовтим. Це означає, що це тисячовольтовий інструмент. Це пі ейч два, сама така, саморізи, гвинти якісь крутити. А це Позідрайв другий, це для автоматичних вимикачів. Це в нас іде пе зет, пе зет друга для шин, оце йде пі ейч два для механізмів шурупи крутити, вимикачі та розеточки. Шліцова там чотирьохміліметрова, щоб дотягувати, трьохміліметрова. Бачите, це вже років десять, мабуть, викруточці. Завжди з собою носить ось такі клемнички, десь там якусь там світильничок під'єднати, тут трьохміліметрова. Вони є там три, три з половиною, чотири, чотири з половиною, їх там багато існує. Но вам для початку от цього набору буде за очі. О, реально, це буде вам за очі. Давайте ми це приберемо і подивимось так. Ізострічка обов'язково. А, я використовую, мені подобається ха пе ікс, там три ем, це Бельгія робить, там Німеччина. Ну, це таке от, це вже таке вкусовщина, як то кажуть. А, термозбіжна трубочка в асортименті різних, там десь щось, там або запальничкою, або люди там газовою горілочкою роблять по-різному. Я горілочкою роблю. Так, ось такі клемнички. Тягайте з собою завжди, щоб був ремонтний якийсь варіант у вас. Ось такі я ваго тягаю, мені ваго подобаються. Можна і не ваго, можна купити іншого виробника, вони будуть виглядати приблизно так, також. Але ваго. Якщо буде цікаво вам ваго, хочете купити оригінальний ваго, звертайтесь на компанію Мікроприлад, вони офіційно представляють ваго в Україні. Там ви сто відсотків купите оригінальні ВАГО. Бо можна купити не оригінал і потім казати, що ВАГО, що це не дуже. Але це на мікроприладі куплені, це ВАГО, це оригінал. Ну, це таке от у нас відступ трошечки. А, ну, можете ось такі от наконечнички, ось так от такі от валізу таку скласти. Там можна не таку велику, можна трошки поменше. Ось наконечнички, шурупи для підрозет, для механізмів розеток, вимикачів. Ну, коротше, багато чого іншого, багато. Это, ну, це я вам показав мінімальний набір, який повинен бути у вас у вашому арсеналі як початкового електрика. Це буде вірно, це буде правильний вибір. Але я ж кажу, купуйте, на, на що вистачає грошей, то купуйте. Потім заробите гроші, купите вже найкраще там те, що вам сподобалось. Е, не треба зараз гроші там вкидати, краще в рекламу вкладіть. Це буде набагато краще. Так, на цьому ми завершуємо. Е, кому буде цікаво, у мене є два чемодани електро, ну, ручного інструменту. Кому буде цікаво, можу зняти відео, але воно буде години на дві. Якщо цікаво, то пишіть, я зніму, подивитись, який в мене весь інструмент є. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно їх прочитати, відповісти вам всім. Ну що ж, на цьому все. Кому було корисно, вподобаєчки, і все буде добре. Все буде голубого неба всім. І бажаю всім здоров'я і миру. На все добре. До побачення.